Спеціальність 242 «Туризм і рекреація». У 2022 році у Полтавському державному аграрному університеті проведений перший набір майбутніх бакалаврів для навчання за спеціальністю 242 «Туризм». Із 2023 року змінюється назва спеціальності на «Туризм і рекреація». Навчальний процес здійснюється під гаслом «Туристичний бізнес. Якісна освіта для кожного». Під час навчання майбутні фахівці з туризму і рекреації отримують ґрунтовні знання з географії туризму, туристичного краєзнавства та країнознавства, рекреаційних ресурсів України і світу, організації екскурсійної діяльності та готельно-ресторанної справи, спеціалізованого туризму, інформаційних систем і технологій в туризмі, економіки туризму, правового регулювання та безпеки туристичної діяльності. Випускник бакалавр з туризму і рекреації знатиме географічні, екологічні, економічні, організаційно-правові аспекти та процеси, пов'язані з комфортним і безпечним подорожуванням, вмітиме формувати, просувати та реалізовувати туристичний продукт, зможе надавати якісні послуги з організації комплексного туристичного обслуговування. Які можливості щодо працевлаштування майбутніх бакалаврів з туризму і рекреації? По-перше, це туристичні агентства, туроператори, причому як в Україні, так і за кордоном. По-друге, можна бути самозайнятою особою, екскурсоводом, гідом-перекладачем, організатором туристичних маршрутів, керівником туристичної групи тощо. Але для отримання відповідної ліцензії потрібно мати диплом зі спеціальності 242 «Туризм і рекреація». По-третє, державні та муніципальні структури, наприклад, департаменти культури та туризму обласної та районних державних адміністрацій, відповідні служби на рівні міст та територіальних громад. Під час навчання у стінах університету на тебе також чекає можливість змістовно провести позааудиторний час як активний учасник брейрингів, квестів, конкурсів та спортивних змагань.